Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо задачу 187 за підручником Алгебра 7 клас автора Олександра Істера. Так, читаємо нашу умову. Одна сторона трикутника на 9 см менша від другої і вдвічі менша від третьої. Знайдіть сторони трикутника, якщо його периметр дорівнює 105 см. Окей. Розв'язання. <clears throat> Нам треба щось позначити через х. Звичайно, у нас все відомо тільки про одну сторону, одна сторона, і від неї будемо відштовхуватися. Тоді нехай х сантиметрів це буде перша сторона. Перша сторона взагалі не принципово, але так легше. Перша сторона. Тоді нам треба виразити всі інші також через неї. Якщо вона на 9 см менша від другої, то логічно, що друга на 9 см більша. Тому записуємо х плюс 9 см. Це буде друга сторона. Друга сторона. Далі. Що ж з третьою? І вона ж вдвічі менша від третьої. Тобто перша вдвічі менша. Значить, третя в два рази більша. В два рази більше це множення, тобто буде 2х сантиметрів, це буде третя сторона. Третя сторона. Далі все. Всі три сторони виразили, треба складати рівняння. Звичайно, що будемо відштовхуватися від периметра, бо він нам відомий. А периметр – це сума всіх сторін. Складаємо рівняння. Перша сторона у нас х плюс друга сторона х плюс 9. І третя сторона у нас 2х. І це все дорівнює 105 см. 105. Прекрасно. Після того, як склали рівняння, треба його розв'язати. Зводимо подібне. Х плюс х тут одинички, це буде 2х, плюс 2х це буде 4х. Розуміємо, що дев'ятку будемо переносити з протилежним знаком, тому відразу напишемо, що 105 мінус 9. Бо плюс то мінус. Тому 4х рахуємо, буде 96. А звідси х знаходимо за допомогою ділення. 96 ділимо на 4. Це 80 і 16, тобто це буде 24. Х дорівнює 24. У дужках сантиметри. Пам'ятаємо, що першу сторону позначали через х, тому це буде перша сторона.
Після того, як знайшли х, можемо знайти всі інші сторони. Другу сторону ми з вами позначали х плюс 9. <clears throat> Х плюс 9 дорівнює 24 плюс 9 дорівнює 33. 33 сантиметри. Ой, я щось лишнє. Зараз. Сантиметри. Так, красиво. Так, це в нас друга сторона. Друга сторона. І останнє, що треба знайти, це третє, це 2х. 2х дорівнює 2 помножити на 24, це буде 48. 48 сантиметрів, це у нас третя сторона. Третя сторона. Що треба було знайти? Тому спокійно можемо записувати відповідь. Відповіді буде 3, 24 см, 33 см і 48 см. Все, вся задача. Дякую за увагу.